Поїздка, яка могла закінчитись трагедією. Поїздка, яка могла стати сюжетом до фільму «Катастрофи». Поїздка, яка могла вартувати людських життів. Поїздка до баби в село взимку. Сьогоднішня історія саме про це, але перед тим, як я розкажу історію, не забудьте поставити прямо зараз цьому відео лайк і напишіть коментар, чи у вас є бабця в селі. Тому що, мені здається, це відео вартує багато переглядів і ваших вподобань. Коротше, історія така. Колись давно зими були не такі, як зараз. Колись взимку був сніг, причому багато снігу, і було холодно. І ось саме в таку зиму мама, тато і я вирішили якогось милого поїхати до бабці в село. Ми виїхали вдосвіда вранішньою ходкою, а вже вечірньою ходкою мали повертатись назад в місто. І ось весь цей час, поки ми були в бабці в селі, весь день падав сніг. Страшенний сніг. Снігу було десь по пояс. Що таке село, я не буду вам пояснювати, і чи чистять там сніг, чи не чистять, ви розумієте. Снігу було настільки багато, що ми вже думали, що автобус на вечірню ходку не приїде. Але він приїхав. Від села моєї бабці до найближчого села 12 кілометрів. Між цими селами абсолютно чисте поле. І десь на середині цього шляху, ні-ні, автобус не зійшов з дороги через сніг, його не почало заносити з сторони в сторону, автобус просто заглох. Що таке автобус ЛАЗ, напевно, ви знаєте. Там навіть коли він заведений, всередині взимку не є дуже тепло. А так, серед поля під час хуртовини автобус охолодився за 5 секунд. Тобто стало темно, холодно і страшно. І поки водій щось там коперсався під капотом автобуса, щоб зрозуміти, що з ним сталося, і його завести, пасажирами було прийнято колективне рішення відправити двох людей назад в село тою хуртовиною, щоб вони знайшли трактор, який витягне автобус назад в село. Додам трішки паніки, щоб ви собі розуміли, то вже темно. І ті двоє людей, які пішли назад в село, вони ж не готувались до цього, і вони були без ліхтариків. Серед поля. Взимку, під час хуртовин. Щоб ви собі розуміли, в той час мобільного зв'язку не було. І ось, коли вже люди так солідно придубіли в тому автобусі, на горизонті з'явилися фари трактора. І правда, трактор вчепив автобус і почав тягнути його назад в село. Буквально через 2 хвилини цієї атракції глохне трактор. На даному моменті ви можете сказати: Володька, і що, і що, і що, і що? І замерзли всі, і автобус, і трактор, і ви, і всі. Я не знаю, якого милого з сусіднього села в село моєї бабці їхав комбайн. Водій трактора сів в автобус, комбайн вчепив автобус і дотягнув нас назад в село. Висновок: добре все, що добре закінчується. І сюжети гостросюжетних фільмів завжди у нас під носом. Головне їх побачити. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися.